Сьогодні відео: Клопп залишить Ліверпуль наприкінці сезону. Артета дав інтерв'ю стосовно його майбутнього в Арсеналі. Суперстатистика нападаючого Ліверпуля Дарвіна Нуньєса. Хаві не витримує цей темп і також залишить Барсу наприкінці сезону. Та Серхіо Рамос, який б'є рекорд Лео Мессі в Ла Лізі. Я вас вітаю, друзі, з вами Юрій, і це гаряча порція новин, трансферних чуток, а також подій в світі футболу. Що ж, починаємо. АПЛ. Перша новина, вона буде стосуватися Ліверпуля. Керманича Ліверпуля Юргена Клопа. Уже весь футбольний світ почув цю новину, яка приголомшила багатьох, що Юрген Клопп залишить Ліверпуль влітку наприкінці цього сезону. Я хочу сказати, ну, буквально там 2-3 слова з цього приводу. Що мені хочеться сказати? Перше, Ліверпуль, він при Клопі, він, ну, не те, що розцвів, це абсолютно інший рівень, який був до Клопа і після Клопа, і той, хто давно переглядає футбол чи дивиться за футболом, той мене зрозуміє, про що я кажу. Клопп сам дав інтерв'ю, він сказав, що він втомився. Людина працює в клубі 9 років. Людина працює в клубі, який, ну, вона цей клуб піднімала з колін. Я не побоюся цього слова, з колін, тому що до Клопа Ліверпуль був, ну, майже середняк. Як залишив, хто там, Суарес, як залишив в 15-му році Ліверпуль, і все. І все там накрилося, коротше. І що тут сказати? Клопп збудував топ-команду. Команда будувалася там на протязі, ну, 3-4 сезонів, це точно. А Клопп – це та людина, яка, в принципі, збудувала топ-команду без участі топ-зірок. Ну, там були топ-зірки, але, ну, не такі вони були вже й топові. Це були зірки. Алісон, Ван Дейк і Тяго Алькантара. І це було не на старті цієї будівлі. Салах, я як зараз пам'ятаю, його всі, майже всі називали бігунком. Там Мане, ну так, це був, в принципі, міцний футболіст, але топовим його назвати не можна було. Фірміно так само запрошувався з Бундесліги. І це така була темна конячка. Тому Юрген Клопп, він вигорів. І я ще гадаю, що причина в тому, що він зробив таку заяву, полягає в тому, що він розуміє, що Ліверпуль, ну це наразі Ліверпуль йде на першій сходинці АПЛ, але Клопп вже бачить набагато більше, ніж ми. Ну, з дивану, скажімо так. І він бачить те, що в команді в майбутньому, в недалекому майбутньому в команді треба робити ще декілька перебудов. І у Клопа банально на це не вистачає ні енергії, ні сил. Ну, людина, ще раз кажу, пропрацювала 9 років. 9 років в мега. Це він здалеку такий усміхається, позитивний. Але це досить важко тримати внутрішню атмосферу в команді. Там дуже багато питань. І Клоп сам сказав, що він просто-напросто, в нього немає більше сил. Він втомився, він хоче пожити, людина хоче пожити заради себе. Тому що, ну, це можна так от втягнутися і ще там 9 років пройде. Ну, кожна людина робить свій вибір. Юрген Клоп зробив свій вибір, і він відчуває, що він більше не зможе дати клубу те, що він давав раніше. Це абсолютно нормальна стратегія, це абсолютно нормальна поведінка. Тому так, для багатьох це шок, для мене теж це шок. Ну, я знав, що це колись має статися, але я не думав, що це станеться ось в цьому сезоні. Я думав, що там може пару років, щось таке. Кого б я хотів бачити замість Клопа? Замість Клопа, ну, мені спадає на думку лише три кандидатури. Перша кандидатура – це Антоніо Конте. Я хочу зауважити, що клубу Ліверпулю, такому клубу як Ліверпулю, треба наразі не просто тренер, йому потрібен тренер-будівельник. Антоніо Конте колись дуже себе гарно показав або там прорекламував в Ювентусі, коли він виступав в ролі будівельника, тренера-будівельника. Оцей Ювентус топовий, який там з Алегрі доходив до двох фіналів, цей фундамент закладав Антоніо Конте. До Конте там було дуже все погано в Ювентусі. Інша кандидатура – це італієць Де Дзербі, який може досить швидкі терміни пристосовуватись до нового середовища. І третя – це Хабіалонсо. Хабіалонсо, який показує досить крутезні результати в Бундеслізі. Хабіалонсо, для якого Ліверпуль – це майже рідний клуб. І я гадаю, що такі, як Хабіалонсо, такі революціонери, вони можуть дати дуже багато такому клубу, як Ліверпуль. Що ж, подивимось, залишається півсезону. Я гадаю, що керівництво Ліверпуля, вони будуть обмірковувати, вони будуть, я думаю, вже вести якісь переговори з якимись коучами. Тому подивимось, досить скоро, я думаю, що ми узнаємо нового ім'я, нового тренера Ліверпуля. Йдемо далі, не відходимо від теми Ліверпуля. Дарвін Нуньєс, нападник Ліверпуля, стає єдиним футболістом з топ-5 ліг, у кого 10 голів плюс 10 асистів. І це без пенальті. Наразі немає жодного футболіста із топ-5 ліг, хто міг би похвалитися такою статистикою. Так, Дарвін Нуньєс, він нестабільний.
Так, ну, я б не сказав, що він нестабільний. Я вже багато казав, він не може бути лідером. Він ще, ну, не вміє бути лідером. Він нещодавно забив гол в рамках Кубку Англії ворота Норвіча на 28-й хвилині. Він дає досить багато асистів, особливо на Салаха. Він класно грає корпусом, він приймає участь у розвитку атаки, але він не може тягнути, поки що він не навчився тягнути на собі напад. Салах це може робити, у Салаха багато досвіду в АПЛ, але в принципі Салах з першого ж року в Ліверпулі він заграв, так заграв, що за нього багато хто заговорив. Тому розвиток Нуньєса, він відчувається, але йому треба вчитися тягнути на собі команду, тому що Салах не вічний. Йдемо далі. Серіяа. Мова піде про Наполі, про центрального нападника Наполі Віктора Осімена. Президент Наполі Де Лаурентіс дав інтерв'ю. Він сказав, що Віктор Осімен влітку хотів перейти або до ПСЖ, або до Реалу, або до ще там двох клубів з АПЛ. Цікава, звичайна інфа від Де Лаурентіса, особливо про Реал. Я не думаю, не гадаю, що Реал там влітку готовий був віддати 140 мільйонів за Осімена. В них, в принципі, в команді непоганий баланс, ну і кажу це на рівні чогось такого. Вони працюють над трансфером Мбапе, навіщо їм Осімен за 140 мільйонів? Багато хто розуміє, що це переплата. Так, Осімен топ, але 140 мільйонів, ну це too much. Відмічається, що сам Віктор Осімен, він не задоволений становищем Наполі в Серіяа. Хочу нагадати, що Наполі знаходиться на 9-й сходинці, і що сказати? В принципі, ну, шанси потрапити в Лігу чемпіонів на наступний рок є. Але з такою грою, з такими показниками це зробити буде досить важко. Особиста моя думка, риба гниє з голови. Де Лаурентіс сам винен влітку, що пішов Спалетті. Спалетті хотів покращень, Спалетті хотів розвитку. Він бачив, що команда, вона попливе, вона досить скоро попливе. І він передавав цю інформацію Де Лаурентісу. Але Де Лаурентіс – це Де Лаурентіс. В нього саме головне – це гроші. І тому ми маємо то, що вони мають, то, що вони мають. Вони перебувають на 9-й сходинці. Вони в досить короткі терміни запросили, а потім звільнили Руді Гарсію. Мацарі, я вже казав, Мацарі якийсь рівень він тримати буде. Але якихось таких висот, які були при Спалетті, цього досягти буде дуже важко. Йдемо далі. Іспанія, Лаліга. Ну, перша новина – це те, що Хаві залишить Барсу наприкінці сезону. Що тут можна сказати? Зрозуміло, що Хаві не тягне цей рівень, він це відчув. Це такий, ну, перший екзамен в його житті, Я ще хочу зауважити, що Хаві не має досвіду. В нього немає такого досвіду, там, як у Клопа і ще в інших. До Барси тренував тільки один клуб. І не було там такого рівню, не було там таких зірок, не було там такої напруженості. І Хаві відчув, він відчув, що він нічого не може зробити для цієї Барси. У Барси економічні проблеми, у Барси дуже багато проблем, там зміна поколінь, там дуже багато проблем. Хаві провів, ну, він від себе зробив все, що зміг. Він, в принципі, в тому році виграв Ла Лігу. В Єврокубках Барса виглядала не дуже. Але саме головне, що Хаві перегорів. Зрозумів, що він нічого не може не дати більшого, не показати більшого з цим складом. Тому він дає дорогу іншим. І це досить логічне і справедливе рішення. Стосовно Хаві. Після заяви Хаві з'явилося досить багато чуток, і журналісти почали обговорювати, хто ж замінить Хаві. І в інформаційному просторі з'явилося ім'я Артета. Сам Артета досить швидко відреагував на це. Він сказав, що я не буду залишати Арсенал заради Барси. І це теж, ну, досить логічно. Артета, який він вклав душу в цей Арсенал. Навіщо йому відвертатися від Арсенала заради цієї нестабільної Барси, заради цієї Барси, де багато проблем і де там треба буде закатувати рукава і працювати, працювати і працювати. Це не буде гарантувати якихось нормальних результатів. А з Арсеналом в нього, в принципі, все добре. Клуб в гонці за чемпіонство АПЛ, клуб в плей-офф Ліги Чемпіонів. Тому навіщо йому це робити? Тому він досить швидко зорієнтувався, дав інтерв'ю, як то кажуть, розставив всі крапки. Йдемо далі. Мова піде за Серхіо Рамоса, який захищає наразі Севілью, яка знаходиться на 16-му місці. Серхіо Рамос випередив Лео Мессі за кількістю матчей в Ла Лізі. Я хочу нагадати, що матч проти Осасуни в рамках Ла Ліги став для Серхіо Рамоса 521-м матчем. Самого Лео Мессі 520 матчів. А лідерами за цим показником є Хоакін та екс-воротар збірної Іспанії Антоніо Субісарета, у яких 622 матча в Ла Лігі. Йдемо далі. Бундесліга, Баварія. Баварія підписує правого захисника француза Сашо Бої. Я хочу нагадати, що останнім клубом, за який він виступав, був турецький Галатасарай. Сума трансферу 30 мільйонів євро. Трансферна вартість француза наразі складає 22 мільйони євро. Також я хочу нагадати, що заробітна плата француза в Баварії буде 3 мільйони євро на рік. І контракт 23-річний француз підписує з мюнхенським клубом до літа 2028 року.
Що ж, це все на сьогодні. Тепер питання до вас. Питання, звичайно, стосовно того, хто замінить Юргена Клопа в Ліверпулі. Я дуже хочу побачити від вас коментарі з ймовірними кандидатами. Так що чекаю ваших коментарів та аргументів. Поспілкуємось.